Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу підняти тему про топ-5 помилок при догляді за садом. Ходімо. Перша проблема, з якою стикаються майже всі садівники, це бур'яни, які ростуть на квітниках. Ми поговоримо про те, що з цим потрібно буде робити, але перед цим хочу сказати. У зв'язку з тим, що в сучасних садах ми зменшуємо площу газону, ось, наприклад, тут 12 соток, газон займає 1,5 сотки. Якщо відняти ще будинок і мощення, то на квітники буде припадати приблизно 8,5-9 соток. Це дуже багато. І якщо ми не подбаємо про те, щоб закрити ґрунт, то у нас буде проблема з тим, що будемо постійно боротися з бур'янами. Я вам зараз наочно це хочу проілюструвати. Ось є частина квітника. Тут можна побачити досить такі насадження досить рідкі. Ну, це було пов'язано з тим, що тут немає поливу і рослини випали. Ось ви можете побачити бур'яни, тут кульбаби, ну їх тут було чимало. І для того, щоб цього нам уникнути, необхідно просто робити більш щільні насадження рослин. Ну, ось був підсаджений овсець вічнозелений, ну тільки буквально тут перед зйомкою. Зрозуміло, що коли він закриє ґрунт, то бур'яну вже не буде, тому що бур'ян у нас з'являється під час того, як у нас є сонечко і є вода. Перше, що нам необхідно зробити, щоб подолати бур'яни, не тільки прополюванням, а щоб їх максимально не було на нашій ділянці, це засадити наш квітник максимально щільно. Ось наочний приклад. В цій частині тут бур'янів майже немає. Можна побачити, ось щось проростає.
Але видернути їх трішечки просто із котячої м'яти – це не складає жодних проблем. Тому, якщо щільно ми висадимо рослини, тоді менше у нас буде проблем і боротьби з бур'янами. Що ми ще можемо зробити? Нам необхідно мульчувати ґрунт. Ми можемо зробити це завдяки корі, можемо використати щепу, можна використати навіть просто з газону, коли ми його покосимо, ось цю мульчу. Тим самим у нас не буде ось цих от проміжків і цих бур'янів, тому що не потрапляє на них сонце. Але з часом я дійшов до того, що необхідно все ж таки використовувати ґрунтопокривні рослини, які допоможуть нам зменшити кількість бур'янів. Ось, наприклад, як тут. Тут деревій, його не можна віднести прямо до ґрунтопокривних, тому що він достатньо високий. Але тут, щоб принцип ви зрозуміли, коли є ось такий покрив, то бур'яни майже не будуть рости. Я вам зараз ще покажу приклад дуже простого вирішення з ґрунтопокривними рослинами, і мені здається, що його можна взяти на озброєння. Ось ви можете побачити наочний приклад. Це барвінок. Подивіться, як він щільно закриває ґрунт. Навмисно тут залишені були бур'яни, ну це хміль насіявся, ось бачите. Але ну, його вирвати не складає якоїсь там сильної там роботи для вас, не буде складати принаймні. Що хотілося мені вам сказати? Не просто посадити барвінок щільно в тих місцях, де у вас відкрита земля і нема квітів, а посадити із ґрунтопокривних рослин такий нижній, самий нижній ярус по всьому квітнику. Якщо ви не використовуєте мульчу і у вас багато барвінка, чому барвінок? Тому що він тіньовитривалий, тому що коли міскантус виросте, він його накриє. Уявіть собі, що тут було б, наприклад, 3-5 міскантусів, так? Але він буде закривати ґрунт, тримати вологу, він щільно розростається і витримує, навпаки, полюбляє тінь. Так само можна використати, наприклад, горлянку ще. Вона так само буде швидко наростати, буде залишатися на зиму зі своїм листям. І коли рослини ось ці виростуть, то воно закриє їх просто своїм покривом, і це буде абсолютно нормально. І тоді ви можете зекономити свої ресурси на придбанні кори або щепи, і дуже швидко подолаєте бур'яни. І більше того, цей покрив ще буде Наголошую на цьому, зберігати більше вологи. Вам потрібно буде менше витрачати ресурсу на те, щоб поливати свій сад. І ми переходимо до другої проблеми, яка у нас є, це зрошення. Друга проблема, яка у нас є під час догляду, це відсутність поливу. Для того, щоб її подолати, і коли у нас немає ресурсу, можливості поливати наші квітники, нам потрібно обирати рослини, які витримують посуху, але вони тоді сонцелюбні. Тут зовсім інша ситуація. Тут знаходяться берези, вони вже тут ростуть років 15. І на цій ділянці висадити щось, крім того, що може витримувати цю півтінь і тінь, було неможливо. А, як правило, рослини, які полюбляють півтінь, тобто ростуть там і не вигорають, не підгорають, вони полюбляють вологу. А берези, вони у нас ще є насосами, вони викачують 50-80 літрів на добу. Тому якщо не поливати такі ділянки тіньові, створюється суха тінь і рослини гинуть максимально швидко. Про що я хочу вам сказати? В таких випадках все ж таки подбайте, будь ласка, або про відповідний асортимент рослин, тоді це, як правило, сонце і посухостійкі рослини, або якщо ви створюєте тіньовий квітник і у вас немає там природньої вологи, тоді необхідно все ж таки створювати крапельне зрошування. Якщо ви будете поливати там щовечора свою клумбу, я із свого досвіду вам хочу сказати, що це ні до чого не призведе, тому що ви один раз забули і все, листя у рослин просто посохли. А тут такий асортимент, як астільби, анімони, хости тощо. А вони, осоки, вони полюбляють вологу і полюбляють півтінь. Тому друга проблема, з якою ми стикаємося, це відсутність поливу в тих місцях, де він точно має бути. Про третю ми зараз так само з вами поговоримо. Мова буде йти про газон. Третя помилка, яка у нас виникає під час догляду за садом, це ми не дбаємо або не завжди дбаємо должним способом про наш газон. Для того, щоб він був смарагдовий та привабливий, необхідно його поливати майже щодня, але найголовніше не переливати, тому що якщо у вас буде важкий ґрунт, то ваш газон буде загнивати. Якщо ви будете не доливати його, можуть утворюватися якісь сухі такі плями. Потрібно буде додавати води на цей газон. Тут можна побачити, подивіться, ось В цій частині газон достатньо зелений, а ось є такий шматок, він жовтого кольору. Тут декілька чинників, чому так сталося. Те, про які я вже говорив. Перше, тут менше поливу, який йому дістає, тобто не вистачає форсунок для поливу. І друге, час від часу можуть з'являтися якісь хвороби. Щоб цього не було, ще раз, нам потрібно поливати газон, але дивитися, щоб він не переливався. Друге, косити його на висоту 4,5-5 см, а не під самий ноль. Тоді він буде швидко відновлюватися і буде мати ось такий плюс-мінус зелений колір. І третє – це давати добриво, як правило, спочатку азотні до першої половини літа, а потім вже більш комплексні для того, щоб він пішов на зиму. І додавати ще фунгіциди за необхідністю. Наприклад, ось цей шматок газону, ну, взагалі весь газон було оброблено там десь тиждень тому фунгіцидами від гнилі, від грибка тощо. І взагалі навесні це, як правило, робиться після дощів, і восени, щоб він більш гарніше пішов на зиму, на свій спокій, на відпочинок. Однак, ось, наприклад, оця пляма говорить нам про те, що неякісно ми попрацювали. Потрібно було превентивним способом або добриво раніше дати, або краще поливати, або давати фунгіциди, або три в одному. Тому, коли у вас є газон і ви переймаєте, щоб він був такого яскравого зеленого кольору, то ось ці прості правила потрібно виконувати. Я не переймаюся своїм газоном, тому мене це не бентежить. І у нас залишилось ще два пункти, які стосуються догляду. Вони будуть стосуватися квітників. Зараз я про них і розкажу. Четверта помилка, яка у нас є під час догляду за садом, це як ми дбаємо про свої рослини. Ось можна побачити, тут є така куртинка із щучника дернистого. Його підстригли. Ось тільки одна, він навіть пустив ще одну таку <laughs> волоть, але ви можете явно побачити, ось на задньому плані є зелена, тобто вона нормально впоралася з умовами, а ось рослина, той самий щучник дернистий, який було вражено іржою. Для того, щоб цього не було, деякі рослини превентивно необхідно обробляти Ну, в даному випадку фунгіцидами, тому що проти комах я намагаюся сад не обробляти, ну тільки у випадку, коли я розумію, що там якась попелиця або що ще, але ну, тому що у нас є бджоли, інші комахи. Фунгіцидами я намагаюся хоча б точково обробити деякі рослини. Це стосується от щучника дернистого. Ну, тут, бачите, просто один раз обробили, однієї обробки замало. Це стосується, наприклад, айстр всяких новобельгійських, новоанглійських, вони часто вражаються борошнистою росою. І ну, це може стосуватися ще там низки певних рослин, які є. Тобто я намагаюся не весь сад залити хімією, але я точно знаю, що монарда, що айстра, ось ця багаторічна, вона буде вражатися борошнистою росою. Може вразитися, а може ні. Щучник, куничник так само вражається іржою, тому звертайте на це увагу і превентивним способом обробляйте рослини, тому що цій рослині вже ми допомогти не можемо. Ну, з точки зору того, що її можна тільки обрізати, і, в принципі, так як це холодноростуча рослина, вона ще до жовтня наросте і буде зелена кочка. Але ну, декоративність буде певна втрачена. Однак рослина далі не буде хворіти і не буде розповсюджувати цю хворобу на квітниках. Зараз залишається п'ята помилка, яка може бути на наших квітниках, але вона достатньо приємна в форматі того, що це творчість, яку ви можете проявляти при їх створенні. П'ята помилка – це коли у нас квітник не буде мати постійної декоративності. Зараз середина вересня, але я вважаю, що квітник достатньо декоративний. Був період місяць тому, коли такої краси не було. Це з чим пов'язано? Наприклад, такі рослини, як геленіум, геліопсиси, ось у нас є ще бджолоцвіт. Вони будуть безперервно цвісти. Їх не потрібно обрізати, з ними нічого не потрібно робити. Але Ось, наприклад, на цій клумбі я так само бачу, що мені не вистачає певних акцентів. Там деякі рослини випали, і бажано все ж таки там було б використати якісь безлаки. Наприклад, міскантуси, які є на задньому плані, але якщо б вони були по центру квітника, тому що цей квітник зі всіх боків можна споглядати, то було б цікавіше, бо там зараз створився провал. Тому, коли ми створюємо квітник, і щоб ми відійшли від цієї п'ятої помилки, яка є, тобто квітник, коли буває момент, що він не цвіте, використовуйте якісь квіти, які будуть постійно вам створювати фон. Деякі із рослин, я колись вже про них говорив, їх навпаки, ось як, от, наприклад, ця котяча м'ята або ось ця шавлія, вони підрізалися суцвіття і спонукалися тим самим ще одне квітування вже зараз. Воно, може, не таке рясне, але, в принципі, вже місяць ці рослини цвітуть. Тому, якщо ви такі рослини собі візьмете і не підріжете їх, то ось ця ваша п'ята помилка, вона знову буде випливати. Так само, як і з ехінацеєю лікарською. Вона досить рясно цвіла, вже час її добігає кінця цього року, але при підрізанні таких сухих суцвіть з'являються ось такі нові бутони. Ось вони. І якщо ще буде тепла погода, то вони ще будуть цвісти. Чому потрібно зрізати їх? Через те, що коли рослина хоче сформувати своє насіння, їй вже не до нових квітів. Вона тоді максимально всю енергію віддає туди. Як тільки ви його обрізали, насіння нема, у рослини все одно енергія залишається, то ось вона кинула нові бутони. Зрозуміло, що не всі рослини будуть давати такий ефект, але принаймні от та сама ехінацея, та сама шавлія, віроніки можуть так бути, котяча м'ята. Ну, в тому числі ви ще подбайте про те, що мають бути, от, наприклад, якось тут айстра новобельгійська, вона ще не цвіте, але десь за тижня-два, я думаю, буде квітувати. І коли ці рослини вже не будуть такими привабливими, вона візьме на себе акцент. Ну і, звісно, у нас ще є злаки. Я вже про них говорити не буду, але вони так само нам створюють позитивний настрій. З вами був Андрій Каранда. Я хочу нам всім побажати перемоги та миру. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, які помилки є в ваших садах, які ви допускаєте, або проблеми, з якими ви стикаєтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобайки. Побачимось наступного разу. На все добре, пока!